Працівники Д Б Р викрили двох військових, які допомагали переховуватись підозрюваним у розстрілі поліцейських на Вінниччині. Одного з них вже затримано. За інформацією бюро, двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року після трагедії нападники вирішили втекти за кордон та звернулись за допомогою до знайомих військовослужбовців. Один з них також самовільно залишив військову частину в Одеській області.
Незважаючи на те, що загалу вже було відомо, що батько та син розшукуються за вбивство правоохоронця, фігуранти відгукнулись та вирішили допомогти. Зокрема, один з них передав авто для втечі за кордон, а інший поїхав забирати закордонні паспорти та мобільні телефони, які надалі передав нападникам.
двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Д Б Р затримало одного з військовослужбовців, який сприяв втечі підозрюваних та самовільно залишив військову частину. Наразі за приховування тяжкого злочину військовослужбовцю повідомлено про підозру. Іншому, який самовільно залишив військову частину, також.